Перше таке питання – це, ну, що це було? З точки зору, що, ну, така як мейнстрімова ідея, що це Росія перевіряє на міцність ну, п'яту статтю, і взагалі здатність Європи захищатися, що вони будуть робити, просто як перевірка. Інший варіант, що просто це випадково. Що, на вашу думку, це було? Наскільки свідомо Путін це робить?
Те, що це зроблено свідомо, в мене немає сумнівів. Росія використала, на мою думку, як інформаційний привід заяву Дональда Туска про закриття кордону з Білоруссю і показала, що закриття кордону з Білоруссю нічого не варте. Це зроблено в переддень навчань «Запад 2025», які вже кілька років сприймаються як загроза. І, звичайно, що тут є цей потужний фактор впливу. Але це з одного боку. З іншого боку, треба сказати, що дрони російські на територію Польщі залітають не вперше. І я думаю, що Польща має бути готова. В Україні важливо розуміти, що Польща, як член НАТО, не може собі дозволити, скажімо, тих самостійних дій, які ми б хотіли від неї часто побачити. І тому нам треба не знецінювати підтримку з боку наших друзів та партнерів, а максимально ділитися досвідом. Таким досвідом може стати, наприклад, з боку, якщо ми не хочемо якихось складних рухів, організувати семінар з українського боку, де б виступали міські голови, а з польського керівники гмін, міст, слухали про те, як готуватися до повітряних тривог, тому що Україна має вже 3,5 роки практичного досвіду. Десь кращого, десь гіршого. Але цей досвід, ну, знаєте, як є банальна фраза, що бойовий статут піхоти написано кров'ю. Оцей досвід, він написаний досвідами повітряних атак Росії проти України і тому, як їм давати відсіч. Це не потребує якогось узгодження, але це є прояв нашого стратегічного партнерства. Я знаю, що в Польщі є запит на дії з цивільного захисту, а Україна цей досвід має. І, ну, якщо хочете, Віталій Кличко б, очевидно, міг би виступити так само, як і Ігор Терехов, з питаннями про те, яка саме будівельна техніка є більш корисною в нинішніх умовах. Ну, це те, що стосується витрат, їх оптимізації, те, що стосується безпеки. Нам важливо знайти межу, де ми б не впадали в паніку 100%, але були, ну, максимально корисними. Тому що коли ми своїми заявами, ну, не ми з вами, а наші співгромадяни своїми заявами знецінюємо дії Польщі, то ми просто забуваємо, що Польща вже надала понад 40 пакетів військової допомоги, і Польща була першою, хто простягнув нам руку допомоги, в тому числі поставками важкої техніки в перші тижні російського широкомасштабного вторгнення. Саме тижні. І це, ну, на мою думку, дуже серйозно. Тобто нам потрібно ставити з розумінням, нам потрібно бути партнерами. І є ще один момент, на який варто звернути увагу. Я впевнений, що Росія готувалася до подібного сценарію. Вона систематично нагнітала антиукраїнські настрої всередині Польщі. Цьому сприяла поведінка окремих наших співгромадян, які там опинилися. Цьому сприяли певні настрої, цьому сприяла та політична ситуація, яку в Польщі називають дуополь, протистояння між центристами і правими, і де країна, польське суспільство фактично розділені навпіл. Це все є. Але якщо ми зараз дозволимо цій ситуації, цій брудній хвилі піднятися вище природнього рівня, то це буде наша спільна поразка. І цій спільній поразці ми маємо заперечити, ми маємо її унеможливити спільними діями. Тут є вагомий, на мою думку, момент. Польське і українське суспільство є консервативними. Нам не потрібна чужа правда. Тому якщо ми хочемо доносити важливі для Польщі українські меседжі, це мають бути спільні польсько-українські заходи. І навпаки. Тобто нам треба максимально інтенсифікувати процес нашого двостороннього діалогу. Ми без цього будемо слабшими. Ми маємо розуміти, що ми сильніші тільки разом.
Зауважили, що і от в соцмережах такі ну, дуже багато іронічних коментарів іронізують українці з приводу такої реакції поляків. А все ж які інструменти тоді є в Польщі, щоб... Бо це очевидна ескалація. Нинішня реакція має бути якась більш рішуча, ніж попередня, тому що і ситуація інша, ескальована. Які є варіанти, опції відповіді?
Як я вже сказав, Польща обмежена в своїх діях тим, що вона є членом НАТО, а НАТО не вважає, що це був напад на Польщу. Тобто вони це розглядають як інцидент внаслідок інтенсивного українського обстрілу.
Обстрілу української території, перепрошую. Але, бо про український обстріл теж знайдуться польські недоброзичливці, які будуть про це говорити. Я думаю, що Польща б виграла від спільних дій і заяв прем'єра і президента. Тому що між ними є очевидна, ну скажімо, тертя з політичним присмаком, і не я єдиний експерт, хто б казав, що на Польщу очікує гаряча політична осінь. Але ми маємо розуміти, що в польсько-українському діалозі Росія – це третій зайвий. Ми не маємо на неї зважати. Ми не маємо враховувати її позицію. Ми маємо спільно діяти і пам'ятати, що спільними зусиллями Польща та Україна історично завжди давали відсіч Росії. Ми не повинні чекати діалогу Міністерства оборони чи Генеральних штабів. Я розумію, що це важкий рівень узгоджень. Але дивіться, буквально вчора відзначили 10 років утворення польсько-українсько-литовської бригади. Я впевнений, що на базі цього підрозділу можна організувати вишкіл, транзит досвіду і реальні заходи з посилення нашої спільної безпеки. Ну, це те, що на сьогоднішній момент мені виглядає просто конче потрібно.
В ЗМІ, принаймні, пишуть, що одна з особливостей, саме це, справді ви кажете, не перший такий випадок, але одна з особливостей саме цього, що поляки вперше, ну, прям збивали дрони. Чому це особливість і які ще такі відмінності, особливості ви бачите?
Я думаю, що особливість полягає насамперед в тому, що Польща зрозуміла, що мовчання – це не буде означати безпеку. І що лише збиваючи російські дрони, вона може давати відсіч, вона може показувати зуби. Тим більше, що кількість дронів була такою, що навіть аеропорт Шопена в Варшаві і аеропорт Модлін під Варшавою були закриті. Це серйозний виклик. Я розумію, що це використання відповідних протоколів через ворожі літаючі об'єкти в небі, але в будь-якому випадку це показово. І Польща має використати весь арсенал дипломатичних заходів для того, щоб говорити з Росією з позицій країни, яка має наміри створити найбільшу армію в Європі. І якщо Польща хоче зробити цю армію, їй не обійтись без українського досвіду, бо сили оборони України на сьогоднішній момент мають найбільший досвід відсічі російській агресії. Практичний досвід, не на словах, а в конкретних діях.
Дякую. І останнє, ну, улюблене питання журналістів. Що там Дональд Трамп? Це теж відбувається на тлі того, що Дональд Трамп каже, що він готовий до другої фази. Це відбувається на тлі того, що Навроцький якраз саме повертається з Вашингтону після такої теплої зустрічі в Білому домі. Чи може якось, якщо може, то як цей інцидент, ця атака російська на територію Польщі вплинути на позицію Дональда Трампа щодо Росії і щодо санкцій, наприклад?
Для Польщі важливо, щоб зустріч Трампа Навроцького не стала об'єктом насмішок, тому що в такому разі ефект буде суто негативний. Польща для Сполучених Штатів надійний стратегічний партнер і провідний партнер на східному фланзі НАТО разом з Румунією. Ну, цьому Балто-Чорноморському, я б сказав, такому відтінку. Але я скажу так, що Трамп не має плану завершення російсько-української війни, там, де є лідерство Сполучених Штатів. І Трамп, з огляду на його попередні заяви, не має намірів ефективно втручатися в забезпечення безпеки Європи. Те, що 10 тисяч американських солдатів будуть продовжувати перебувати на території Польщі, це очевидно, бо це відповідає американським інтересам. Але розраховувати, що їх стане більше, що вони стануть більш дієвими, більш залученими, ну, я думаю, поки що наївно. Але в будь-якому випадку будуть, я думаю, польські політики шукати можливості достукатись до Трампа, тому що і в команді Навроцького, і міністр закордонних справ Радослав Сікорський мають достатньо важелів впливу у Вашингтоні для того, щоб доносити свою думку. І наш інтерес в тому, щоб Польща враховувала потреби України в цьому питанні.
Пане Євгене, я вам дуже вдячний.